Питання щодо знайомства на Баду. Мене цікавлять дівчата двадцять вісім тридцять шість років. Нагадаю, що Дмитру сорок. Тому собі в анкеті поставив вік тридцять п'ять років. Правильно? Правильно. Ну, якщо такі у тебе а, вік дівчат, це абсолютно правильно. Правильно ли, що він поставив собі вік тридцять п'ять років, якщо його цікавлять дівчата двадцять вісім тридцять шість? Правильно. З переписок з дівчатами складається враження, що це не дівчата, а старі, нудні тьотки без почуття гумору і навіть найменші натяки на флірт сприймають як спробу зґвалтування. Я скажу тут, просто не хочеться захищати таких дівчат, але скажу, що це проблема не тільки дівчат. Якщо ми візьмемо чоловіків, яким там двадцять вісім тридцять шість років, більшість з них це наче старі якісь діди. Просто і пожартувати не можна, треба бути серйозним, і фліртувати вони не можуть, і з почуттям гумору проблема. Тому це проблема взагалі населення, як чоловічого, так і жіночого. Е, я тобі скажу, що це не тобі трапляються такі дівчата, а в принципі це загальна картина. У людей проблема з гумором, у людей проблема з спілкуванням, і у людей проблеми з комплексами. Ну, тобто ти там трошки намагаєшся жартувати, а вона дійсно така, не можна так, це, так би мовити, не по-нашому, не по-феміністки. Коли чую на каналі, як хлопці мають декілька історій з дівчатами на місяць, то взагалі складається враження, що це стосується лише молодих хлопців та дівчат до двадцяти п'яти років. А з тими, що старше, щось пороблено. У мене немає мети трахати чим більше, тим краще. Якби зустрів нормальну дівчину, на цьому б і зупинився. Є якісь особливості у звабленні дівчат, які старші? Ну, таких супер особливостей немає, але звісно, що такі дівчата більше звертають увагу на успішність хлопця. Ну, тому що одна справа, якщо там дівчина йде на побачення з хлопцем, якому двадцять один, інша справа, якщо вона йде на побачення, а хлопцю там сорок, а він каже, я живу з мамою. Це така, ну, мабуть, сходу така особливість, яку треба розуміти і намагатись через свої фото в тому числі підкреслити, що ти такий успішний, нормальний в цьому плані чувак. Може в анкеті писати і на побаченні казати, шукаю серйозні стосунки, якщо дівчина придатна і таке подібне. Не треба таке писати в анкеті, але я скажу так, що коли ти кажеш, що там хтось має якусь кількість історій, а ти маєш іншу кількість історій, там насправді це не зовсім коректно порівнювати, тому що цей хтось може бути з іншого міста, тому що так чи інакше, ну, Харків, ну, це таке важке місто зараз під час війни, постійні обстріли, і багато дівчат звідти виїхало. Далі, різні Запроси, так би мовити, у хлопців. Тобто комусь е, подобається набагато більше дівчат, у когось вони не настільки вибагливі стосовно зовнішності дівчат. Це також впливає на кількість у них історій. Ну і таке інше. Тобто я б не, не, не зовсім там дивився, а що у когось іншого, а дивився на себе. Якщо тобі недостатньо а, тих дівчат, з якими ти знайомишся на Тіндері, ну тоді тобі треба додавати знайомство вживу. І тоді побачень буде більше. Відповідно, ти швидше знайдеш дівчину, з якою будеш в змозі будувати стосунки і хотіти будувати стосунки. Ось і все. Тому оці теми, подивлюсь, скільки там у когось іншого, ну, краще на це не витрачайте свої емоції та свої сили. Просто розумійте, ага, мені мало, що я можу ще зробити? Дмитро, ну я думаю, що ти розумієш, що ще можна. Можна додати живе знайомство. Можна додати ще додаток ще один. Не тільки в Тіндері сидіти, а й в Баду, а й в Дайвінчики якось додатково. Ну, коротше, варіанти є. Більше будеш робити, більше буде побачень.